Та Тимончук, ну і плюс Штундак, який зараз прострілює якраз на Тимончука, але зараз читає цей пас, зараз цей Сокол, зараз вже Кирик на м'ячі, Кирик, далі йде Кирик, Кирик пробиває, зараз Кирик, зараз не замикає. Друге, Скільський таки не так ідеально пробив, як йому б хотілося. І зараз вибиває нас, це навіть пробиває себе проти, Пізнюра, і зараз забиває у нас у цій ситуації. І зараз вибиває нас, це навіть пробиває. Пробиває. І ще до зараз подивились, хто саме Оцель. Тут зараз удар по воротах Штундак. Жолоб зараз отримає м'яч від Штундака, ну і далі помиляється Жолоб при передачі, як ми бачимо, зараз знову Сокіл в атаці. Сенкевич. Сенкевич зараз сам далі йде, Сенкевич далі прострілює, зараз може забивати, Сенкевич це робить, забиває зараз Мацанишин. Сенкевич зараз сам далі йде, Сенкевич далі прострілює, зараз може забивати, Сенкевич це робить. Де пройшов вперед, Лабич зараз вириває штрафний, зараз, знаєте, був простріл на напрямку поля. Знову Скільський. Штундак. Штундак зараз прориває, але не забиває зараз Штундак, одразу Штундак повертається. Віддавав пас вперед, і таки віддав цей пас на свого партнера Бондара, зокрема на того ж таки Шлюрка. Ну і зрештою зараз момент у Кирика, зараз може бути Штундак, відбувається удар, далі добиває того ж таки. Цього стандарту. Пробиває Скільський, тут влучає на суперника і буде кутовий зараз для Скільський залишає знову таки Штундака зараз. Знову Скільський, тут його пресингує Кирик, але зараз пас на Штундака йде зараз. Штундак пробиває, зараз не влучає в ворота, Штундак стіка рятує ворота Фурнітура. Зараз не він останнім торкається цього м'яча. Зараз Оцель у нас вийшов у Фурнітуру, на тим часом пас на Штундака пройшов, зараз пробиває Штундак, Бондар у нас відбувається. Пресингує своїх візаві, не даючи їм почати свою атаку, зрештою зараз Д П Штундак, Штундак зараз далі саме йде Штундак, Штундак пробиває, зрештою Бондар відбувається удар одразу. Знову м'яч під контролем Мацанишина, далі йде пас на Кирика. Просто зараз Кирик момент має, зараз не забиває Кирик. Пройшла зараз на нього передача, але не забиває зараз Кирик, зараз Бондар на м'ячі пробиває, зараз він на пряму руки Штундаку, зараз Штундак пробиває по порожніх ворота, Штундак зараз не забиває у відповідь. Зараз заб... не забиває Сокіл у нас, два моменти мов Сокіл зараз. Відповідно, зараз одразу з спочатку другого тайму у нас атакує п'ятьох Фурнітура, зараз на порожні ворота забиває у нас, зараз Сокіл забиває у нас у порожні ворота Гліб Шклярук. Спочатку другого тайму у нас атакує п'ятьох Фурнітура, зараз на порожні ворота забиває. Нокауту зараз знаходиться вже команда з Коломиї в цьому матчі. Зараз якраз забиває Сокіл, те, що я, в принципі, вам і казав. В цьому матчі.
Зараз якраз заб... Але при всій моїй повазі я не вірю в те, що Фурнітура зараз здатна відіграти чотири м'ячі, тим більше зараз що знову Сокіл атакує, зараз п'ятий м'яч літає, Марцинишин у нас забиває свій другий гол одразу ж. Відіграти чотири м'ячі, тим більше зараз що знову Сокіл атакує, зараз п'ятий м'яч літає. Також Поворознюк та Іванющенко, ну і плюс Бондар залишається в воротах. Помиляється зараз Штундик, і зараз рахунок може бути шість нуль, він стає шість нуль. Забиває зараз Дмитрієв у нас. Помиляється зараз Штундик, і зараз рахунок може бути шість нуль, він стає шість нуль. Продовжує зараз Сокіл грати на чужій полі майданчику. Пізнюк зараз прориває Пізнюк, забиває Пізнюк свій гол. Ну не міг він сьогодні не відзначитись. Сокіл грати на чужій полі майданчику. Пізнюк зараз прориває Пізнюк, забиває Пізнюк. Івано-Франківський ураган. Сьогодні ураган вісімнадцять програв свій поєдинок у рамках Екстраліги. вісімнадцять зараз забиває у нас Сокіл знову. Ну і забиває у нас якраз вісімнадцять програв свій поєдинок у рамках Екстраліги. вісімнадцять зараз забиває. Шишин виходив тільки у фурнітуру на майданчик. Решта гравців виходили, по-моєму, навіть Терняк у першому таймі виходив на одну зміну. Зараз у нас забиває Кирик. І це вже дев'ять нуль на користь команди. Терняк у першому таймі виходив на одну зміну. Зараз у нас забиває Кирик. Бондар зараз пострілює, цей простріл читається. Марцинишин. Його зараз простріл, і зараз тут стійко влучає Кирик. В принципі, я чекав, що ця гра буде центральною, але, чесно кажучи, я не чекав, що Сокіл так роз...